Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В розпал комунізму в Московському національному театрі відбулася вистава, яка носила назву «Христос у фраці». Так, фрак – це такий костюм довгий, з довгим закінченням, так, взаді. І головну роль в цій виставі виконував відомий тоді радянський актор Олександр Ростовський. Сценографія цієї вистави була справді шокуючою. На сцені стояв вівтар, на вівтарі валялися перекинуті пляшки з горілкою та пивом, а актори грали п'яних священників та сестер-монахинь. І ось на сцену виходить головний актор, його завданням було розпочати читання 5 розділу Євангелія від Матея, тобто нагірної проповіді. В якийсь момент він, згідно сценарію, мав кинути святе письмо геть, попросити фрак і циліндр і сказати: «Мені досить фрака і циліндра».
Олександр Ростовцев виходить на сцену і починає декламувати слова Євангелія. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто сумує, бо вони будуть втішені. І в цей момент він вже мав кинути Біблію геть на землю і попросити цей фрак і циліндр, але він продовжив читати далі. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні ті, хто голодує і спрагнений правди, бо вони наситяться. Він продекламував тоді з цієї сцени усі 48 віршів цього розділу Євангелія від Матея. А наприкінці сказав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у своє царство. Після цієї вистави публіка, яка сиділа там, була зворушена, але цього актора більше ніхто і ніколи не бачив. Я вірю, що Христос згадав його в своєму царстві. Він був закатований, напевно, так як це ставалося з багатьма, хто сповідував Христа в Радянському Союзі в ці темні часи комунізму. Історія цього актора нагадує подію з сьогоднішнього Євангелія, коли збирач податків, митник, приходить до храму. Так, цей митник був справді, напевно, не дуже доброю людиною, вів такий собі спосіб життя. Він був митником, але не в тому сенсі, який ми розуміємо зараз. Так? Тобто він тоді співпрацював з римськими окупантами, так, з римськими окупантами, які прийшли на його землю. І його дохід, його заробіток складався з того, що він клав поверх боргу, так, що мало бути стягнуто з платників податків. Тому його ненавидів весь народ і вважав негідником в своїх очах. І в певний момент він починає з великою дитячою щирістю молитися: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Водночас до храму входить фарисей, так, як і в попередній цій сцені з митарем, так, але все закінчується зовсім інакше. Митар, який був грішником і поганою людиною, виходить виправданим, тоді як фарисей, який був справді доброю людиною, постив двічі на тиждень і сплачував десятину, так, тобто десяту частину від свого заробітку він віддавав на храм, він вийшов невиправданим звідти. Ісус хвалить позицію митаря. Чому фарисей, хоча й справді був доброю та благочестивою людиною, не виправдався, не був виправданий? Тому що він приписав собі заслугу Божого виправдання. Так? В центрі стояв він. Так? Боже, дякую, що я не такий, як ті інші. Дякую, що я складаю двічі, що я пощу двічі на тиждень, що я складаю пожертву.
В його молитві в центрі стояв він сам. Так? Він хвалився, так, звеличував себе над іншими особами, тобто він, можемо сказати, зробив з себе Бога, так, зробив з себе Бога. І тому, властиво, ця постава є неправильною. Тому він вийшов, хоч попри всі зовнішні його ознаки, так, який був шанованою людиною, його знали, напевно, ніби вів на зовнішній погляд добре життя, вийшло так, як вийшло. Так. Два різних світи, два різних погляди, так як тут в цьому початку, який я розповідав, так, де в цій виставі «Христос у фраці» головний герой мав сказати, так, що фрак і циліндр мені достатньо. Тереза Авільська, Тереза Велика, молячись, говорила, що Бога мені достатньо, самого Бога мені достатньо. Коли в центрі життя людини стоїть всемогутній Бог, тоді все виглядає інакше. Одного разу я був на одній катехизі, це було в дитячому садку, я її спостерігав за нею, так? І це було властиво перед Днем всіх святих. І ця катехитка, яка провадила катехизу, роздала дітям такі маленькі сині карточки і сказала, попросила їх намалювати на них ситуацію, яка дозволить їм одного дня потрапити до раю. От, і каже, намалюйте якийсь добрий вчинок, молитву або образ, або коли ви там стоїте в церкві на месі. І діти почали працювати, малювали, старалися. І тут один хлопчик підняв руку. Так? Ця катехитка підійшла до нього, каже, що трапилось? А він каже, такий років, може, 5, і каже, мені тут здається щось підозріле. Каже, я роздумую над тим, що це? Через аркуш паперу можна потрапити до раю? І я тоді подумав про себе, що в цього молодого чоловіка дуже добре розвинена інтуїція. Бо справді ані через аркуш паперу, але навіть не через те, що на ньому діти намалювали, потрапити до раю ми не можемо. Тому що спасіння, дорогі брати і сестри, над цим закликаю пороздумувати, це незаслужений дар. Що би ми не робили в своєму житті, ми ніколи не заслужимо цього. Спасіння не здобувається вчинками. Так само, як ми роздумуємо про категорію любові. Так? За що мене люблять або за що я люблю інших? Господь любить інакше, Він любить просто так, бо ми є. Нам важко це прийняти, так? Важко це прийняти часом. Отже, спасіння – це незаслужений дар, якому ми з вами можемо відкритися або закритися.
Тобто, коли людина бачить, що вона практично не має якихось заслуг, так, як цей митник, і покладається на Бога, то вона відкривається на Його милосердя. Тоді для неї відкриваються ворота раю. Образно кажучи, дорогі брати і сестри, якби цей фарисей справді навернувся, то плодом його навернення була б не зневага до митаря або до інших категорій осіб, про які він говорив, а вдячність і поклоніння Богу. Так, вчора ми мали вечірню святкову месу з молоддю, молодіжну, за активної участі молоді, і після неї мали молитву прослави. Так? Молитва прослави – це властиво про то, що ми маємо вміти дякувати Богу. Так? Дякувати навіть за ті моменти, коли нам важко, а Він залишається вірний біля нас. Так? Це дуже важливо, дуже важливо. Пам'ятаю, що як був на одній практиці, так, теж провадив катехизи, то, готуючись до неї, натрапив на одне відео, де була зображена чудова історія. Так. І там такий сюжет, так, маленький хлопчик хоче зробити подарунок для свого батька. Він підходить до батька, простягає руки і каже, що я хотів би тобі щось подарувати. І що робить батько? Батько виймає гаманець, відкриває його, дістає гроші і дає своєму синові. Так? Той бере ці гроші. Після того батько бере свого сина на руки, садить його в машину. Вони машиною їдуть до магазину. І хлопчик, зайшовши до магазину, такий маленький-маленький, що він навіть не достає до того прилавка. Так? Що робить батько? Піднімає його на рівень цього прилавка. І хлопчик вибирає подарунок, купує його за гроші, які отримав від батька, і дарує цей подарунок батькові. Так? І закінчується це відео це неймовірною сценою посмішки та обличчя батька, який сяє просто величезною радістю. Так? Хоча він сам дав гроші, йому довелося відкласти всі справи, сісти в машину, поїхати за цим подарунком, підняти того сина на руки, ні, щоб він сам вибрав. І бо той не міг дотягнутися до прилавка, і він радіє з того, що син дав йому те, що він сам йому дав. Мені здається, що це добре зображення того, як мають відбуватися наші відносини з Богом. Так? Господь Бог, дорогі брати і сестри, буде задоволений, коли ми сьогодні подякуємо Йому за те, що ми спасенні, що завдяки Його благодаті ми прийшли до Нього, так? Тому що ми в Його руках. Так? Він буде як цей батько з цього відео, радіти і тішитись. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю кожному з нас цієї правдивої покори. А для того, щоб була ця правдива покора, теж маємо мати правильно сформовану совість, яка правильно формується лише в Ісусі Христі. Так, колись розмовляв з одним чоловіком, який казав, що його дідусь був фармацевтом, знаєте, в тих таких ще старих аптеках, там, де все важилося, там, де виготовлялись ліки безпосередньо. І він розказав історію, що дідусь завжди його брав з собою на роботу і дозволяв, каже, ти можеш всюди ходити, щось там дивитися, все, що хочеш, але ніколи, ніколи в житті не чіпай ваги, які там стоять. Так? І пояснював це так, тому що якщо ти зіб'єш ці ваги, то комусь може зовсім не допомогти лікування, ліки, які я робитиму, а когось ці ліки зможуть навіть вбити. І це дуже важливо розуміти це. Так? Це подібне до нашого духовного життя. Правильна покора, вона зростає тільки з правильно сформованій совісті через молитву. Тобто я не можу дивитися лише на себе, на свої бажання, так, і казати, я об'єктивний. Бо тому що ми маємо 10 заповідей, так, які є об'єктивними нормами моралі. Так? Це природньо, так? Не вбий, не вкради. На цьому базується все законодавство всіх суспільств, так? Всього суспільства, всіх країн. Як би там не намагались заборонити чи заперечити існування Ісуса Христа. Так? На цих 10 заповідях будуються закони. Тому слідкуймо теж за цією нашою правильно сформованою совістю. Це дуже важливо. Бажаю кожному з нас відкритися на благодаті, якими нас хоче наділити Господь, який вже прийде сюди буквально за декілька миттєвостей. Відкрий йому своє серце. Амінь.